На календарі вісімнадцяте січня. Сьогодні святкують Міжнародний день сніговика. Ця дата обрана не випадково, оскільки одиниця і вісімка є подібними до форми сніговичка. А ось християнська легенда говорить про те, що сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговичка, йому шепотіли свої сокровенні бажання. Сніговички наших діток зроблені з любов'ю, тому бажання всі неодмінно збудуться.
Всім відомий сніговик, та мороз з моркву звик. Тому під ялинками танцює сніжинками.
Всім відомий сніговик, да морозі з валку звик. Тому під ялинками танцює із сніжинками.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.